Марічко!
Іванко!
Марічко, я тебе люблю!
І я тебе люблю!
Марічко, I love you!
I love you too!
Марічко, ich liebe dich!
Ich liebe dich auch!
Марічко, я тебе люблю!
Пішов нахер!
Біжи сюди!
Біжу!
Боже, Марічко, Боже, Марічко, не матюкайся більше до мене.
Біжу, Іванко! Та за такі слова треба зуби вибити!
Ах, Марічко.
Не то, що матюкатися. Іванку, в мене для тебе є дві новини.
Що?
Одна хороша, а друга погана. З якої почати?
З хорошої.
Міша спився!
Яка гарна новина. А погана?
Водою.
То як?
Вичитав в інтернеті, що людина має в день випивати по 3 літри води, уявляєш? І водою спився.
А спив бися горілкою, ніхто б слова не сказав.